Знаєш, я колись думав, що найгірше — це втратити людину, а потім зрозумів: гірше втратити віру в неї, бо тіло можна відпустити, а довіра, вона не повертається. Ти наче пробуєш ще раз відчути, але в тобі вже нікого нема, хто міг би повірити. Тепер я інший, тихий, я не пояснюю, не виправдовуюсь, просто мовчу, бо коли тебе зрадили, слова вже нічого не варті. Ти проходиш через це сам, без гучних фраз, без сліз, просто усвідомлюєш, що той, хто був поруч, ніколи не був з тобою насправді. І тоді ти стаєш холодним, не тому, що хочеш, а тому, що мусиш. Бо якщо залишиш тепло, воно тебе спалить. Тепер я не вірю словам, я дивлюсь у дії і навіть у них шукаю тишу, бо тільки в тиші можна зрозуміти, хто лишився. Так, мене зрадили, але я не впав. Я просто перестав бути м'яким, я став собою, без ми, без ілюзій, без надії. І в цьому є щось справедливе, бо той, хто втратив усе, вже нічого не боїться. Тепер я просто йду далі, без злості, без жалю, просто з розумінням, що не всі здатні бути вірними, як і не всі здатні бути справжніми. І якщо колись мене спитають, що я відчуваю після зради, я скажу: нічого, бо після зради спершу біль, потім порожнеча, а потім спокій. І в цьому спокої мій новий дім.